Я не політик і не президент, та маю бренд, свій власний бренд. Давайте грати в забуті світи, лайк постав і підпишись. Всім привіт, з вами я DagDash, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою minecraft на зборці забуті світи. Зараз вибачаюсь, можливо, за змінений голос, тому що я трохи прихворів. І отже, що ми зробили в минулій серії? Ми зробили серію експедицій, точніше почали серію експедицій. Ми вже полетіли на місяць, і також ми полетіли на Марс. Давайте подивимося на космічну картину. Ух ти! Сатурн. Сатурн. О, молочний шлях це був. Чумацький шлях. Ладно. О, Марс. Земля. Венера. Місяць. <laughs> Прикольно, до речі. Давайте ми повішаємо така, як вона була, оця велика така. Як ми її вішаємо. А ось, Milky Way. Ні, давайте. О, Сатурн. Офігенно виглядає. Вікно, правда, по-моєму, загороджує, правда? До речі, через неї. Ні, можливо, напевно, пробратись, просто я там прибираюсь. Ладно. На цю серію в мене є плани продовжити космічну експедицію і дойти до ракети четвертого рівня, полетіти на всі планети. І також, якщо лишиться хоч трохи часу, побудувати музей. Для чого мені музей? Для е, речей з босів. Тобто там ми будемо е, збирати експонати якихось дропів з босів, якісь статуї, щось таке цікаве, лімітоване і так далі. До речі, для тих, хто не знає, для чого мені летіти в космос, нам потрібна спеціальна руда. Ось такий калорит, який добувається тільки на Венері. Отож, давайте ми почнемо робити ракету третього рівня. Робиться, я думаю, вона не складно. Нам потрібно шість остроумових блоків. У мене є ще один в запасі. Остроумовий бак, нам потрібна пластина. Блін, можливо, краще зробити прес. Але для пресу тут потрібна ще пластина. Хоча б ми можемо. Давайте скрафтимо прес, тому що надоїло молотком постійно це все робити. Все, прес є. І сюди ось такий ендергейт. Давайте ми поки що його заберемо. Ось ставимо прес, ставимо сюди. Ось. Значить, мені потрібно тут три. І тут десять. В сумі тринадцять. До речі, робиться воно довго досить. Я думав, що буде пошвидше. Ні, я дійсно думав, що буде набагато пошвидше. Набагато доцільніше просто ось тако зробити і все. Значить, тепер ми робимо ось ці остроумові баки. А де ми блоки остроумові ось тут. Тепер лишилось просто зробити пару приколів зі сталі, яка в мене благополучно закінчилась.
Ненавиджу таке. Мені от дуже цікаво, для чого зроблений автоматичний НАСА верстак. От чесно, мені дуже цікаво. Невже дійсно потрібно комусь робити автоматичну ракету? Ні, хоча це прикольна ідея для якихось, знаєте, таких креативних крафтів, де треба, там, знаєте, наприклад, десять ракет зробити. Так, тепер ми, до речі, можемо прикинути помилки минулих польотів. І ми можемо зрозуміти, що нам треба буде взяти ще. Спочатку ми робимо ракетку. Небезпека моє друге ім'я. Ось така величезна ракета. Ставимо сюди. Я так розумію, вона топлива не має. Так. Значить, нам потрібно пальне. Зарядити також скафандр, але перед скафандром мене цікавить ще дещо. Перше хочу взяти трохи відер. Як трохи багато відер. Для палива. Але також є ось такий скафандр. Незеритовий. І тут якраз потрібно остроум. Просто єдиний прикол, що нам потрібно буде весь сет незеритової броньки. Ні, хоча дивіться, в мене є шолом. В мене ось такі міфічні незеритові штани. В мене є ось це. А, і виходить, в мене є весь сет, рахуйте. Тому що, дивіться, ми зараз оцей шлем ми розбираємо на сальваджері, який ми колись крафтили. Все, розібрали. І тепер в мене має бути. В мене має стояти десь стіл е, коваля. Можливо, в мене нема. Так, і ми робимо ось. Накрий мене уламками. В мене є весь незеритовий сет. Значить, нам потрібно трохи дешу і трохи остроуму. Остроуму у нас завжди буде. Ух ти. А це що за покемон? Де геть звідси? А деш в мене є? Та, деш також є. Причому досить багато. Значить, по-моєму, нам потрібно буде десь шість дешевих пластин і, напевно, вісім десь остроумових. Ух ти, дивіться, тут навіть зберігаються е, бафи. Це взагалі класно, дивіться. Получаємо ми стійкі незеритові чоботи скафандра кузного бога. Взагалі не шарю, що це таке. Так, тепер давайте ми скрафтимо штани. Тут навіть зберігаються зачарки. Получається, в мене незеритові, типу незеритові штани правосуддя, але вони трошки не незеритові, вони трошки від скафандру, ну це нічого. Так, потрібно трохи ще сталі. Получаємо незеритовий скафандр і лишається шолом скафандру. Душна людина. Чи душна? Знаєте, в найнебезпечніших умовах. Можливо, і добре, що ми це скрафтили. Ось такий скафандрик.
Перше, у нас дивіться, скільки броні, у нас дофіга броні. Тому що тут ще де... Тому що тут ще броня додається не тільки від самої броні. Це тут, дивіться, плюс три броні. Тут взагалі плюс дев'ятнадцять. Тут плюс чотирнадцять сімдесят п'ять і тут плюс вісім двадцять п'ять. Це взагалі божественно просто. Значить, вішаємо наш минулий скафандр сюди. Так, в мене тридцять один рівень. Я не знаю, чи нам вистачить, але я би хотів зачарувати на мана буст і мана реген. Просто все на мана буст і мана реген. Нам не вистачає, як я і думав. А, треба взагалі забрати оцю фігню. шістнадцятий. Так, я тільки дійшов до тридцятого левела, далі я просто не зміг. Так, давайте ще тут мана буст, мана реген. Тут у нас навіть захист є. Тут тільки мана буст, до речі, треба. Та й все, в принципі. Я думаю, що цього має вистачити. Так, тепер ми йдемо по нафту. Так, нафта знайдена. Це п'ять відер палива. А, і скафандр треба покласти на підзарядку. Тут же дві тисячі кисню зберігається. Не пам'ятаю, скільки минулого разу було. В минулому скафандрі, по-моєму, в минулому було тисяча, так? Так. Тут вже дві тисячі. Це класно. Так, значить, раз, два. Тільки отепер ми цей fuel loader забираємо. Значить, у нас є ще один майданчик для запуску. Так, ракета другого левела ми можемо її, в принципі, покласти поки що в довгий ящик. Паливо в мене є. Ну, тому я думаю, що пора взлітати. Так, сонячна система. Ух ти, ми можемо полетіти як і на Меркурій, так і на Венеру. Так, ну навіть не знаю куди. Давайте спочатку е, на Венеру. Давайте зразу на Венеру. На саму планету. Головне не забути затискати пробіл. А це вже треба буде, коли ми... Ух ти, я вже бачу якісь споруди. Ух ти, це взагалі щось цікаве. Так, тепер тут ми можемо пригальмовувати вже потихоньку. Тун, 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 тун. Все. І нам віддали нашу ракету. Так, дивіться, зразу ось така величезна штука. Це пігро. Я навіть знаю, що з ними робити. Я вже, я вже бачу їх. Я вже поняв, що з ними робити треба. Ем, перше, на що мені цікаво дійсно звернути увагу, це пуститися трохи вниз, яка тут руда є. Тут є у нас, я бачу, вугілля.
Як воно називає? Вуг... Вугальне. Вугельня. О. Тут є, до речі, калорит вже. Так, є калорит і є золото, та. Все-таки, походу, мої твердження будуть зараз правильними. Так, давайте, можливо, у них є. А, у них є ось таке дерево. Химерні гіфи. Моєму з них також має робитися. Так, химерні дошки і верстак. Будь ласка, скоріше всього кругляка також робиться пічка. Та. Походу, повністю мої твердження стають правильними. Все-таки мені потрібно вугілля, яке я благополучно пропустив. В цих планетах, до речі, можна, в принципі, робити якісь бази. А хоча там, до речі, є м- функція, що можна зробити космічну базу на планеті. Дивіться, золото. Ти будеш? Та. Та, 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 будь ласка. Ти мені дав пісок душ. А чого ти агресивний? Е. Аля, чого ти агресивний? Тоже? А, вони мене почали бачити, походу. А стоп, до чого, до того вони мене, типу, не бачили? А як зробити, щоб вони. Щоб вони, типу, дружилися? Так, ну тут є обсидіан, вони дають мені. Але, в принципі, поки що оцей кругляк ми видалимо. Щось поставимо сюди. Можливо, десь є вхід. Я не знаю, але мені легше тако буде. Так, тут просто якісь дерева. Тут, я так розумію, головний якийсь вхід. Так, діжка. Так, тут є кузня. Ну, в принципі, все зрозуміло. Так. Тут є ще діжка, ще діжка, ще діжка. Купа діжок. Яких нічого нема. О! То тут є скриня, в якій інвентар не згенеровано. Так, тут також нічого такого дуже нема. Картографічний стіл. Та, в принципі, все. Так, ти що так? О, Моглер. Він б'ється. Ну, коротше, я так поняв, що Венера це просто, так скажем, копія е е аду. Просто копія пекла. Тут е, замість хоглінів ось ці моглери, а замість піглінів просто ось ці пігро. О, тут є лава. Туди багато лави, туди дуже багато лави. І це знаєте, що мені нагадує? Базальтові дельти. Це прям ідеальні базальтові дел- дельти, тому що тут навіть базальти. По факту, звідси можна вже вибиратися.
Але все-таки я би хотів е, добути побільше калориту. Ух, тут навіть є якийсь сірчаний кріпер. Я не хочу перевіряти, як він зірветься. Тож тут є цікава штука, яка називається глобуси. Є глобус Землі, м- е, Місяця, Марсу, Меркурія, Венери і Гласіо. Тож Сатурна чомусь нема. Цікавий факт. Але як добути цей глобус, я не знаю. Ну, чи ж я, я знаю, що швидше за все він добудеться десь в данжі якомусь, але в якому я не знаю. Так, тепер в мене є два відра палива. Ставимо їх сюди. І надіюсь, ми полетимо. Паливо відсутнє. А як так? А, значить треба все-таки до останнього палива, там? Вже сказати. Так, а де мені знайти ще одне відро паливо? Він, можливо, в цьому данжі все-таки можна зустріти якесь паливо трохи. Дайте просто одне відерко. Одне відерко палива. Дивіться, тут є стародавні залишки. Оце ми заберемо. Так, докрафтимо ще одне відро. І ставимо сюди необроблений калорит. Все, і є в нас калоритовий злиток. І ще буде. Буде у нас калоритові злитки. Так, давайте поставимо десь сюди. Це ми закидаємо все сюди. Так, я навіть не знаю, куди наступним, чи, куди наступним летіти. Чи на Меркурій все-таки. Напевно, все-таки на Меркурій ми вернемося. А вже потім ми скрафтимо е, ракету максимального левела і полетимо на нові планети. Так, шість відер у нас є. Тепер, виходить, ми загружаємо сюди все. Так, і виходить, летимо. Сонячна система. І тепер ми йдемо на Меркурій. О, Попандос. Ніфіга тут лави. Тут магма куби. А. А. Що за херня? Пустіть мене. Як жити? Я придумав. <laughs> У мене читерський спосіб. Фух. А, може питання, а як тут жити? <laughs> О, дивіться, зато тут руди на видному місці зразу. Це залізо, я так розумію, було. Так, ну дивіться, до речі, в лаві не піднімає мене. В печері вроді теж не піднімає. Тут дуже тяжко пересуватись, чесно кажучи. Так, нічого цікавого, чесно кажучи, там не побачу. Тому у нас є калорит. І треба робити ракету останнього левела. Так, і тепер ракета четвертого левела. Сьоме небо. Так, тепер сюди, сюди. А що стоп, а для чого нам fuel loader, як ми можемо все таке зробити? Два, три. Не знаю. Ось така ракетка. Пора їхати. Так. І тепер дивіться, у нас є сонячна система і Проксима Центавра. Так. А на Сатурн, так, ми не можемо полетіти. І Класіо. Ну, поїхали. Тут не оксиген навіть, тобто це повністю для життя зроблено, так? Де ви були сім років? <laughs> Офігенна інтерпретація, серйозно. Тобто нам не потрібен буде навіть кисневий балон? Я ж правильно зрозумів? Так, тепер тут легенько. Та. Ходу на... Але ні, там не мог, там не міг бути оксиген. Дивіться, ми тут можемо абсолютно без спеціальної броні, без скафандру гуляти. Це, я так розумію, якась зимова країна, та, льодовиковий баран. Там щось дропається, нічого не дропається. Давайте в першу чергу, напевно, напевно, перевіримо. А що, давайте ми все-таки надінемо скафандр. Для того чисто, щоби я міг ось так робити. Можливо, ми можемо просто без нагрудника, і ми будемо так. Ми не будемо злітати. Так. <clears throat> Таке теж буває. Тут, чесно кажучи, я не бачу чогось такого цікавого. Давайте поки що тоді вниз підемо. Я бачу мідь вже. Можливо, тут все-таки буде якась твоя руда. Аметист! Це абсолютно звичайний аметист, серйозно? Ха, прикольно. Я думаю, що це якийсь типа аметист. А це прям серйозно аметист. Ніякої цікавої руди, ніякого цікавого данжу я не бачу. Всі руди тут просто е, глибосланцеві, але якоїсь цікавої такої класної руди тут особливо й нема. Тобто, по суті, цей світ тупо пустий, звичайний, звичайний простий світ. Так, отже, давайте ось таку дред сталь.
І дивіться, у нас виходить, оцей слиток, в принципі, є, оцей слиток, по суті, по факту є. Оцей тепер є, оцей ми можемо робити, оцей ми можемо робити. Тут нам потрібно отакий метал Еноєр. Для цього нам потрібен залізний блок і Crimson Сталь, яка робиться з Crimson Iron. Він в мене є. Так, і магмовий крем. Блін, трошки стрижнів не вистачило, трошки. Так, усьо. І тепер ось такий метал Alloyer. Так, де б би його поставити? Давайте десь тут. І тепер якраз в цьому метал Еноєрі ми можемо об'єднувати Crimson Сталь. До речі, також в цьому Еноєрі ми це могли би зробити. Давайте Crimson Сталь одну зробимо. Також Azure Electrum. Для цього нам потрібно... Ага, нам потрібно Azure Silver. До речі, таке в нас також є. Так. Azure Electrum. Так, ракушняк Шалкера. У нас є оця фігня. Та, в нас є ракушняк Шалкера. Стоп, що, його можна надіти? Його весь час можна було надіти? <laughs> Красавчик, вообще хоч куди. Е, так, получається, ми можемо ось тако зробити. І останнє це незритий уламок. У нас він також був. І ми ставимо, і ми получимо чотири ось таких слитків. Все, і в нас виходить ще один. Так, тепер акватік. Для цього нам потрібно піти на берег. Так, тут є клоуни різні. Але кого, хто мене цікавить, це є краби. Раніше на старих версіях DivineRPG вони спавнилися і спавнилися. Що їх не треба було шукати, ти тупо приходиш, і на тебе зразу вже нападає п'ять звичайних крабів, п'ять королівських крабів. Не, факт того, що він спавниться на цій зборці, він є. Кажу зразу. Тому що я його вже на цій збірці бачу. Тут є той данж. Він нам також потрібен. Так, нам потрібно знайти головного боса. Він, до речі, на мене вже наложив своє свою тату, але чомусь цієї фігні в мене на екрані не було. Так, я вбиваю зразу таких маленьких, щоб побачити, що з них випадає. Опа, мокрі губки. Так, але от ви мені скажіть, де головний ваш? Я щось його не бачу. О, зато і село нове знайшов. Правда, воно мені нафіг не здалося. Стоп, що? Тут розбійники? Зразу коло села? Стоп, що?
Що? Я ніколи не бачив такого тупого спавна аванпоста. Ви, ви зрозуміли? Типа тут оці палатки. А, тут просто палатки тих розбійників, та, є, є в нас на цій збірці. Я спочатку подумав, що просто аванпост по-дебільному заспавниться в деревні. А все рівно це також по-дебільному заспавнено, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все нафіг. Зі своїми рейдами. Опа, стоп, що? Тут є якийсь літаючий кораблик. Так, тут є мушлі. Навіть підзорна труба є. Ну, коротше, королівського краба, на жаль, нема. Можна тепехатися до хати. Ну, в принципі, нам лишилось не так багато. Але у нас є ще ось такий злиток, який з моду, який ми ще не вивчали. Тому, поки що на цьому, напевно, треба прощатися. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім па-па. А в наступній серії ми вже будемо вивчати новий мод.